Віка, доброго вечора. Ми з України. Скажи, чим ми зараз займаємось? М? Скажи, чим ми зараз займаємось? Що ми зараз робимо? А? А давай подивимось, а що Віктор робить? О, це Віктор. Віктор схопив ніж, виделку і зараз буде щось робити ножем та виделкою. Да, Віка? Блин. В тебе руки холодні, Віка. Дивись, а що тут написано? Що тут написано? Тут написано Амора томата кетчуп. Так тут написано. Ти вже поїла, Віка? Віка вже поїла. Ти молодець. А хто ще не поїв? Скажи. Хто ще не поїв, Віка? Ти не поїла? Ні, ти поїла. А хто ще не поїв? Сьом, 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 сьом. Тато ще не поїв. Сьом, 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 сьом. Сьом, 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 сьом. Сьом, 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 сьом. Сьом, сьом, сьом. Віка, давай Віктора будемо смішити. Давай Віктора смішити. Давай.
У меня есть нож.
Вікторе, Вікторе, а як Віка? Як Віктор сміється? Як Віктор сміється? Цьом, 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 цьом. Цьом, цьом, цьом. Давай Віктора посмішимо. Давай Віктора посмішимо. Давай маму посмішимо. Давай, Віка. Не сміється Віктор. А Віка як сміється? Як Віка сміється? Как Віка сміється? Ха-ха-ха. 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 Тук-тук-тук. Все, кажи до побачення. До побачення.